Dragon's Dogma 2 – це гра, в якій настільки багато біганини, що Артур Морган зі своїми прогулянками верхи спокійно курить в стойлі зі своїми кіньми. Більшу частину цієї гри складає величезна кількість бектрекінгу, сутичок з одноманітними монстрами через кожні 5 метрів шляху за межами поселень і нормальною такою кількістю багів. А що сталося після релізу, це взагалі повний трешак. Але все ж ця гра мене зламала і безповоротно закохала в себе, а потім знову зламала і неймовірно засмутила. Але про все по порядку. А доки на екрані ви бачите список людей, завдяки яким канал існує, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, а також залиште якийсь прикольний коментар. Ну і дай Боже, з вами OldBoy, і це огляд Dragon's Dogma 2. І почнемо з трьох китів, на яких стоїть ця гра: сюжет, геймплей і духота. Почну з геймплею, бо це основа всіх основ. Після того, як ви в надзвичайно детальному редакторі створите себе і оберете собі один з чотирьох доступних класів на початку, вам дадуть ще створити свого пішака. Основна фішка ігрового циклу Dragon's Dogma 2, як і в першій грі, є ті самі пішаки. Це ваші помічники, з якими ви будете проходити всю гру. Одного ви створюєте самостійно, двох інших ви наймаєте або з інших світів, або зустрічаєте на просторах гри, і ваш особистий пішак прокачується разом з вами. Два ж інші найманці не прокачуються, тому постійно потрібно брати нових з відповідним рівнем. Особистий помічник, якого ви створили, також буде ходити в чужі рейди, доки ваш персонаж відпочиває. Таким чином він зможе приносити необхідні ресурси, яких у вас не вистачає, наприклад, каміння телепорту чи хілки, а також зароблятиме спеціальні очки, завдяки яким можна винаймати павнів вищих за вас рівнем. Вашого або ж меншого за вас рівня павни винаймаються безкоштовно. Кожен павн, тобто пішак, окрім того, що також має власний клас, власний рівень та набір вмінь, як і ви, також має свій темперамент з чотирьох доступних. Так, наприклад, одні будуть намагатись вам постійно прийти на допомогу, інші ж будуть ігнорувати ваші рани і рватись до бою. Через ці параметри потрібно дуже ретельно відбирати ваших пішаків для походу, адже вони є надзвичайно корисними в завданнях. Наприклад, якщо в паралельному світі в іншого гравця цей павн вже проходив ваш поточний квест, то він може показати вам дорогу або підказати якусь ничку зі скарбами, або знову ж можуть принести вам з рейду лут чи розхідні матеріали, яких у вас бракує. Також, як я вже сказав, що у вас, що у павнів є покликання. Це щось типу класів, але тут ви його можете змінювати в будь-який момент вашої подорожі, поговоривши з відповідним NPC і заплативши невелику плату, прокачувати їх окремо. Я буду називати покликання класом, щоб не плутати вас і себе. Отже, класів на початку гри є 4: маг, воїн, лучник і злодій. Але загалом ви зможете відкрити до 10 класів. Частина по основному сюжету, частина по неосновному. Гібридні класи, яких 4, будуть доступні виключно для вашого основного персонажа, і ви не зможете ні дати такий клас своєму павну, ні найняти інших таких.
Такими унікальними класами є трікстер, маголучник, маговоїн і так далі. З прокаченням вашого рівня у вас будуть збільшуватись стати, як то сила, пруткість, переносимість ваги, тому подібне. З прокаченням покликання у вас будуть з'являтись нові вміння, нові пасивні та активні навички, володіння зброєю тощо. Щоб прокачувати рівень, потрібно виконувати квести і вбивати монстрів. Щоб прокачувати клас, потрібно багато битись з ворогами. Загалом керування в нас таке ж, як в першій грі. У вас є стрибок, два удари, також ви можете чіплятись за великих ворогів і лазити по них, кидати предмети в них або брати на ручки і кидатись ворогами поменше або своїми павнами. Затиснувши кнопку додаткової дії, у вас будуть доступні 4 активних вміння, які будуть з'являтися в процесі прокачування класу. Вибрати можна тільки 4, хоча їх буде значно більше. Тому це також важливо при наймі павнів. Добре дивитися не тільки на їх клас чи темперамент, а й на те, які в них активні вміння поставлені, бо змінити ви їх не можете, тільки своєму рідному павну, не найманим. До речі, існують навіть певні предмети, які також потребують вміння. Наприклад, вибухові чи отруйні стріли, окрім того, що вимагають розхідник, ще й і вміння, яке потрібно прокачати, вивчити і поставити на відповідну кнопку додаткової дії. Інакше ви ці стріли не зможете використати. Цікавий факт, що в другій догмі ви чомусь не можете переназначити розхідники. Тут, затиснувши вище згадану кнопку дії, у вас з'являється можливість використати розхідні матеріали, там різні хілки, еліксири, не заходячи в меню інвентаря. Але проблема в тому, що ви не можете поставити ті розхідники на кнопку, які потрібні вам в даний момент. А гра сама їх підсуває. Така ж проблема була в першій догмі, і її пофіксили щось аж через кілька років. Не знаю, чи тут це теж проблема чи фішка, але це максимально дурнувате, як на мене, рішення, коли в тебе в інвентарі стоїть протиотрута чи велика хілка, а ти не можеш поставити її на швидкий доступ, а мусиш лізти в меню щоразу. З іншого боку, меню зупиняє гру, тому все ж вам не потрібно поспішати, щоб обрати той чи інший предмет. Але все ж неможливість модифікації кнопок швидкого доступу виглядає максимально незручним. Але повернемось до боїв, адже їх тут надзвичайно багато. Ворогів скромна кількість, але їх старанно міксують і не дають вам спокою за межами міста ні на хвилину. Тут і грифони, і гобліни, і циклопи, химери тощо. Вас постійно будуть байтити на боротьбу з ними. І це потрібно робити, щоб почуватись краще, прокачуючи і купуючи нову зброю та обладунки для себе і свого пішака. Через систему павнів кожен бій виглядає видовищно, епічно і унікально. Хтось лазить по циклопу, доки лучник цілить йому в око. Маг кастує лід, а ви берете льодяні брили і кидаєте в ворога. В цей час позаду на вас накидується вовк, який тягне вас в ліс. Ваш маг павн біжить вас рятувати, а помічник лучник помирає, бо в його темпераменті напад, а не відступ. І хоч грінду в грі дуже й дуже багато, павни трошки туплять, все ж бої цікаві, насичені і динамічні. Світ захопливо досліджувати, і в ньому дуже багато неочевидних та таємних локацій для ваших подорожей. Я пройшов гру за 55 годин, але міг пройти, мабуть, і за 25, якби йшов виключно по основній лінії. Втім, під кінець гри я зрозумів, скільки всього цікавого я все одно пропустив, хоча не біг стрімголов по сюжету, а намагався прийняти правила гри і проживати цей досвід. Тому ваша пригода легко може перевалити навіть за сотню годин, адже гра спроєктована так, щоб все відчувалось максимально концептуально та імерсивно. Щодо сюжету, то тут розповідати не є багато що, здебільшого тому, що не хочу вам спойлерити. Він мені дуже сподобався і нагадав серію Drakengard або Nier Replicant, якщо пам'ятаєте такі ігри. Типова японщина з претензією на щось значно більше і змістовніше, ніж звичайний твір, і не безпідставно. Втім, гравці, знайомі з оригінальною грою, точно впізнають дуже багато схожих елементів. Ви знову Арісен, чувак, серце якого з'їв дракон, через що ви стали пов'язані з крилатими кров'ю, і як результат отримали здібності підкорювати і викликати з інших світів пішаків. В світі Dragon's Dogma той, чиє серце з'їв дракон, стає цим самим Арісеном і повинен правити місцевим королівством. Такий тут драконячий догмат. До речі, пишеться як Arisen, але читається саме як Арісен. Але на ваш трон сів самозванець, який чомусь теж може керувати пішаками, а тому ваша першочергова ціль стане довести своє право на трон. Втім, як я вже сказав, історія значно заплутаніша і куди більш розгалужена з кількома ось це так поворот елементами. І тут, як на мене, одна з найкрутіших і при цьому одна з найконтроверсійніших речей в грі. Адже те, наскільки ваш основний сюжет буде багатим і широким на цікаві події та різновиди класів, залежатиме виключно від вас і вашої уважності. Справа в тому, що в грі немає розподілу на основні чи другорядні завдання. Взагалі, ви відкриваєте квест-лог, а там все в один стовпчик, ніякого розподілу. І, зізнаюсь, на початку це доволі тяжко сприймається, адже ви не знаєте, чи має сенс те, що ви вже годину збираєте квіти для сирітки, яка навіть грошей не має вам чимось відплатити. І досвіду, скоріш за все, за це завдання також відсиплять мало. Або ходите за волоцюгою цілий день, це десь приблизно 30 хвилин, щоб зрозуміти, звідки в нього кошти цілий день пиячити. Але ось вам малесенький спойлерочок, тут всі квести важливі, навіть на перший погляд настільки філерні. Адже в процесі завдання ви можете когось зустріти, хто дасть вам підказку по основній історії, як, наприклад, обхитрити когось, хто стоїть на вашому шляху, а у вас немає сили його перемогти. Або розв'язуючи загадку з додатковим квестом, ви знайдете рішення і на основний. Я кажу додатковий і основний, знову ж таки, виключно по відчуттям. Бо збирати квіти для сирітки відчувається не таким важливим, як довести своє право на трон. Але перший, скоріш за все, буде якось концептуально, дотично пов'язаний з основним і розповідати якісь деталі, які допоможуть вам просуванні по основному сюжету. При цьому часто до вас просто підходять люди на вулицях, кажуть вам, що десь щось сталося або хтось десь хоче з вами поговорити про щось важливе, і йде далі. У вас навіть не з'являється квест в списку. І якщо ви пропустите цей діалог, то, скоріш за все, цей другорядний квест ви ніколи навіть не почнете. Хіба що випадково його зустрінете. А ті квести, які у вас все ж будуть в квестлозі, дуже часто позбавлені контексту. Наприклад, вам потрібно пройти до наступного великого міста гри, але вас туди не пускають, не показують, яким шляхом йти і взагалі що робити. При цьому, як ви вже доберетеся до входу, у вас будуть вимагати спеціальний документ, щоб пропустити всередину. Але окрім цього, вам доведеться ще мати справу з підробками коштовностей, расизмом, шахраями і вельможами. І все це я назвав, по суті, додаткові випадкові квести, які допоможуть вам зрозуміти, як перебратись через ці кляті ворота в наступне місто. І така тут вся гра. Розробники дуже сильно працювали над тим, щоб все, що вас оточувало, виглядало живим і справжнім, немов живе своє життя. Наприклад, вище згаданий квест з сиріткою приведе вас ще до трьох квестів, останній з яких в процесі зіштовхне з драконом і любовною сюжетною лінією одного з центрових персонажів історії, якого ви, можливо, і не побачили взагалі за всю гру, якби не взяли цей випадковий квест. І така тут уся гра. Я, намагаючись максимально зануритись в процес і досліджувати кожен закуточок, як виявилось, пропускав цілі міста і епічних босів. А все тому, що в грі дуже багато залежить від вашої цікавості, і як би це банально не звучало, випадку. Capcom неймовірно обіграли цей момент, і, як на мене, це одна з кращих систем, які мені доводилось бачити в іграх. Я б сказав, що це найбільш імерсивна рольова гра, яку я коли-небудь грав. Мова зараз саме про квести, бо в деяких інших елементах абсолютно плювати, що ви заходите, наприклад, в будинки людей і берете все, що криво лежить. Вони цього навіть не помічають. Але в сюжеті важлива кожна деталь, яка могла вам здатись малозначною. Має значення, в який час ви прийшли, чи говорили з іншими, як відповіли, куди пішли далі. І багато-багато нюансів. Деякі квести можуть не зустрічатись вам, бо ви просто згаяли час і пішли в інший бік за іншим завданням. Розробники дуже сильно боролися за цю саму імерсивність світу, і в них це вийшло, як на мене, найкраще. Вкупі з фундаментальною в цій грі системою павнів зі своїми власними знаннями і досвідом, ви отримуєте дуже унікальну свою особисту історію. Хоча потім видавцю вдалося поплюжити все на релізі, але про це наприкінці відео. Проте в грі не все так кольорово, як би могло хотітись. Адже за імерсивність потрібно платити. І в даному випадку, окрім пропуканих квестів, які просто пройдуть повз вас, ви ще й ризикуєте задушитись нескінченними боями та бектрекінгом. Тут таке діло. В грі є всього 6 телепортів На всю карту. Причому я коли грав, то зміг відкрити тільки 2 чи 3. І це, ще раз, на всю карту. Так, ви можете знайти монументи і до 10 штук за раз розмістити їх по світу і телепортуватись між ними. Але, по-перше, вони дуже рідкісні. Я, здається, один чи два знайшов за всю гру. А по-друге, для телепорту потрібні ще й спеціальні каміння телепорту. Це розхідний ресурс, який також дуже дорогий. В зв'язку з цим, коли у вас відкрито два телепорти на гру, а кожен камінь телепорту ви намагаєтесь економити, що ви робите? Правильно, сапаєте пішки. Між містами і селами є каравани, звісно, які покликані зберегти цю саму імерсивність і симуляцію подорожі, щоб ви не літали між телепортами і не пропускали всі діалоги чи бродячих павнів, які запропонують вам свою допомогу. Але на каравани завжди нападають різні гарпії, тролі та інша чортівня, тож проїхати безболісно вам майже ніколи не вдасться. При цьому фіра, як і бізон, який її тягне, не безсмертні. А тому, якщо грифон захоче, щоб ви йшли пішки посеред ночі, коли значно більше ворогів навколо, вам доведеться йти половину дороги пішки, або навіть більше. І прогулянка ця буде далеко не з найприємніших. Ще одним елементом, який намагається вас занурити в цей світ, є система відпочинку та збережень. У вас немає багатьох персонажів чи слотів для сейвів, тільки один. Після смерті ви можете завантажитись або з попереднього швидкого збереження автоматичного, або від останнього місця відпочинку. Місця відпочинку – це обов'язково готельчик або хатка. Намет в кемпінгу не рахується. Тобто, якщо ви потрапили в якусь халепу, вас може відкинути або на кілька метрів назад, або якщо халепа дуже велика, то аж до міста, де ви востаннє зберігались. Ночліг в готелі коштує немалих грошей, а купити свою хату ви зможете значно пізніше, яка теж не дуже дешева між іншим. А не відпочивати у вас фізично немає можливості, бо деякі удари ворогів наносять вам стільки шкоди, що умовно здоров'я ви втратили 50%, але не зможете відновити його тепер повністю на 100%, а, наприклад, тільки на 90%. І ця цифра буде щоразу зменшуватись. Це такий собі елемент змученості героя, який відновлюється після сну. І тепер тільки уявіть, коли на кожному кроці на вас чекає небезпека, телепортів майже немає, а каравани – це далеко не найнадійніший спосіб поїздки, скільки вам доведеться вбити тролів, циклопів, гарпій та іншої нечисті, просто намагаючись дістатись від одного маленького містечка до іншого. До цього всього вам додається ще й вага, адже по суті весь лут підіймаєте ви. А важить він чимало, особливо якийсь важливий, типу великого каміння телепорту або намету для відпочинку біля багаття. Передавати частину своїх ресурсів, звісно ж, можна своїм павнам. Але якщо ви завтикаєте і зміните одного такого на іншого, то весь ресурс в його інвентарі піде разом з ним, і ви назавжди його втратите. Ну або якщо він вмре. Тут є можливість розширення своєї вагопідйомності, але все ж це дуже душний елемент, який потребує неабияку кількість часу для менеджменту предметів. Насправді про гру ще можна розповідати дуже багато, бо, як не дивно, Мені вдалося зловити той вайб, який, як на мене, намагались дати розробники. Тож зараз буде проміжний підсумок, але огляд на цьому не закінчується. Бо, на жаль, Capcom змогли все це в якомусь сенсі пропукати. В підсумку Dragon's Dogma 2 в вакуумі – це неймовірно унікальний та цікавий досвід. Хоч вона мене дуже сильно душила своїми боями через кожні 3 метри чистого поля та пересуванням по грі, все ж багато в чому це і робило її такою, як вона має бути, в міру хардкорною і дуже імерсивною. Система квестів – це неймовірно самобутня і гарно прописана річ, яка занурює вас у цей світ як у справжній. Тому я поклав цій грі без перебільшення 9 балів з 10 як дуже міцній і круто продуманій, з певними гріхами, які мене бісили, душили, але, як не парадоксально, не заважали насолоджуватись процесом. Проте доволі висока ціна за гру на ПК спонукає мене запропонувати вам спершу спробувати оригінальну догму, а тоді вже вирішити, чи заходить вам система пішаків і якісь базові речі, а тоді вже дивитися в бік другої. Все ж понад 2000 гривень на ПК, коли та ж Baldur's Gate 3 коштувала 900, ну, не знаю, як на мене, це показує, наскільки видавець не відбиває за наш ринок. Так, система квестів тут значно крутіша, ніж в першій частині, і є без перебільшення унікальною, але кор механіки в своїй основі залишаються такими ж. Якщо брати до уваги відсутність українського перекладу, то це для багатьох буде дуже важливим чинником також, бо тут така староанглійська, як в умовному Elden Ring. Прості речення пишуться дуже заморочено, або застарілими, або мало вживаними термінами та зворотами. Тут навіть слово «магія» пишеться через CK, а не просто через C. А враховуючи, що тут левова частка квестів може починатись навіть без запису в квест-лозі, а просто тому, що ваш паун вам порекомендував з кимось поговорити, або хтось вас випадково зустрів на вулиці і запропонував поговорити ще з кимось третім, і ніде це не записано, відсутність локалізації без відповідного знання мови знизить вашу уважність до таких речей до критичного рівня і багато в чому загубить свій шарм. Тому відсутність локалізації може суттєво вам підпсувати враження, навіть на цілий умовний бал. Бо в цій грі це як ніде важливо. Мається на увазі ловити на льоту все, що відбувається в діалогах. Але до цього всього в гру входять ще два вершники апокаліпсису. Це оптимізація і, як виявилось, доволі нефіговий донат, я нагадаю, в однокористувацькій грі, яка робить акцент на імерсивність. Як на мене, другого взагалі не мало б існувати. Але якщо вам потрібна аналогія, то це якби розхідники з Dark Souls продавались би за 999 гривень додатково. В грі таких предметів, які дуже потрібні, але яких дуже мало, вистачає прямо таки впритик. І часто треба багато бігати, щоб економити. Але якщо ви транжира, то ось вам Capcom пропонує купити їх за окремі гроші. І як на мене, це абсолютно неправильно в будь-якій грі сюжетній. Але це максимально шкідливо в такій, як Dragon's Dogma 2, бо через це якраз таки ламається вся ця імерсивність світу, яка нав'язується тобі дуже агресивно грою. Всі ці каравани, постійна біганина і розумний менеджмент інвентаря не має значення, якщо в тебе є трохи екстрареальних грошей. Що не те, що вбиває ці механіки, воно переносить їх зі статусу «так задумано грою» в статус просто нечесні і бісячі, принаймні в очах гравців. Тому я категорично не рекомендую ні за яких умов донатити в гру. І я неймовірно розчарований тим, як Capcom підійшли до цього питання на релізі. Ще раз хочу підкреслити дуже важливий point. Мені гра неймовірно сильно сподобалась. Попри її проблеми, баги, не дуже хорошу оптимізацію і багато грінди. Але коли тобі продають каміння телепорту, щоб ти економив свій час, предмети з меншою вагою, щоб ти менше задрачувався з менеджментом ресурсів, виникає непідробне відчуття, що тебе хочуть десь намахати. Бо ось воно є рішення, яке це спрощує, яке нівелює всі потуги розробників зробити цей світ максимально реальним та імерсивним. Другий вершник апокаліпсису, який підкрався, будемо чесні, доволі очікувано в сьогоднішніх іграх, це оптимізація, яка в деяких місцях є дуже не дуже. В місії на маскараді в мене персонажі промальовувались прямо переді мною впритул, а де багато ворогів, гра частенько просідає по фепесам. Я грав у Full HD на максимальних налаштуваннях графіки на GeForce 2080 Ti і на Ryzen 3700. Тож ви можете оцінити, наскільки погано вона може йти у вас, якщо у вас гірші параметри. З моєю конфігурацією критичних проблем з просіданням не було, хоча картинка деколи падала до менше 30 кадрів на якихось великих сутичках. Але, як ви бачите, це і далеко не найгірші системні, як для Full HD грання. Тож з оптимізацією все ж є проблеми, які потребують серйозних покращень продуктивності. Тому зважуйте всі ці елементи перед тим, як купувати чи не купувати гру. В неї доволі висока ціна на ПК в понад 2000 гривень. Велетенська кількість абсолютно непотрібного для грання донату, який своїм тільки існуванням ламатиме цю атмосферу занурення та ставитиме під питання деякі геймдизайнерські рішення, які хоч і були задротські, але виглядали виправданими, коли ти не здогадувався про настільки безсовісний донат. Тому ці факти змушують мене застерегти вас. Якщо абстрагуватись від відсутності регіональної ціни для України та донатного магазину, який я вкотре повторюсь, абсолютно не потрібен цій грі, якщо ви не пусічка, а проходите гру так, як її першочергово задумали, то для мене це тверда дев'ятка з усіма багами та духотою. 8, якщо опиратися на локалізацію, бо її відсутність однозначно зіпсує вам враження, якщо ви не знаєте англійську вище середнього. Знову ж таки, це 9 чи 8 залежить тільки від вас, наскільки критично вам потрібна українська локалізація. Особисто для мене, мені здається, що це дуже критично, бо більшість людей, якщо не грає з українською, то грає, на жаль, з русіком. Ну і абсолютно неприйнятним, як на мене, є рішення з донатом, яке, м'яко кажучи, розчаровує. Адже тут навіть створення нового персонажу неможливо, що за гроші, що без. І якщо враховувати це в контексті без донату, то це в принципі окей. Знову таки, гра хоче, щоб ви жили те своє унікальне життя в цій грі. Тим паче, що на новій грі плюс можна змінити повністю зовнішність абсолютно безкоштовно. Проте, якщо це в контексті гри, в якій можна за 9,99 купити собі каміння телепорту чи інші розхідники, які, наприклад, дозволяють змінити зовнішність ще в процесі першого проходження десь всередині, наприклад, для вашого павна, то виникає велике питання, наскільки це адекватно взагалі забирати в людини можливість перезапускати свою подорож з нуля без пошуку там файлів збереження на вашому ПК чи консолі. Як на мене, питання доволі риторичне. Проте навіть найгірший донат в грі не може зрівнятися з відразою від російських ігор. Про те, що чекає українське метро 4 і наскільки воно тепер українське, а також хто розробники Space Marine 2, MudRunner, можете глянути ось у цьому ось відео. Дуже корисне, щоб не вступити в лайно. До зустрічі ось тут і дай Боже!